Такий окуняра, це просто капець. Пускаємо, друзі, зловив, відпусти. Круто. Знаєте, одного разу мене в коментарях запитали, а про що твій канал? Чи то про японські трактори, чи то про пасічництво. Ну і так от я от зараз хотів би відповісти вам, що мій канал про те, чим я займаюся і від чого я отримую задоволення. От сьогодні мені видалася дуже така прекрасна можливість вперше цьогоріч вийти, піти на рибу. До того я там ходив на цю річку минулого року, там щось ловив, думаю, може там вставлю зараз якісь фотографії, які в мене був улов на цій річці. Як я казав, цьогоріч це мій перший вихід на рибу, і я думаю, я поділюся з вами цим, можливо, вам буде цікаво, можливо, щось зловимо, а можливо, ні. І ну, підемо на річку. Коротше кажучи, я в шоці, вода в річці піднялася. Це мене таке привело в такий маленький смуточок, того що, ну, самі розумієте, ловити там, коли висока вода, не видно місця, на яких клює. Оп, і клюнув такий окунь, ми його випускаємо. Добре, це досить таки мотивує, того що я очікував, що все, що можна буде йти зараз додому і нічого не зловимо. Значить, ще є надія і будемо продовжувати ловити. Добре, напевно, будемо рухатися до наступного місця. Може, знайдемо щось цікавіше. Ой, ну що, не розчаровуємося, йдемо далі. О. Є. Клас. Ну, не сом, не щука, але уже щось. Добре, насправді, навіть весело навіть отаких от окунців дьоргати. Оп.
Ну що ж, зловили отакого окунця. І по традиції випускаємо, друзі. Зловив, відпусти. Круто. Так, надіємося, зловимо якусь щучку. Угу. Так, я, напевно, поміняю блешню. Блешню. Так, правильно казати блешню, вочевидь. Не блісну, а блешню. На... Що в мене є така і... Тут такий кругленький листочок, а тут я поставлю такий довгий. Ловлю, друзі, на блешні, тому що, не знаю, я люблю на них ловити. Я ловив досі на воблери, на резинки, багато чого перепробував. І от ловити отакими от вертушками мені приносить найбільше задоволення. Не знаю, приємненько. Їх не треба бавитися з проводкою, просто собі тягнеш. А окуня це дуже веселить. Блін, друзі, завжди так виходить, що коли клює, я не включаю відео. І, блін, слухайте, такий окуняра, це просто капець. Да, ну це сильний окунь, сильний. Блін, я думав, що якась щучка зловилася. А це окунь, на жаль, вибачте, блін, я не засняв, як він клюнув. Не зняв, не зняв. Але так є. Блін, тільки десь стану в нове місце, пару разів закину і тут гоп, камеру не поставив. Коротше, отакий от хуняра. Блін, це просто капець. Ні? Крупний капець, так упирався. Гад. Клас. Класно, бачите, і висока ріка не перепона. Класно. Я в захваті. Все, і випускаємо його. Оп. Добре.
О, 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 є якийсь малесенький. Оп, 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 оп. Є. <laughs> А, такий малесенький. <laughs> Клював, клював. Клас. Боже, їм ледь гачок влазить в рота. Капець. Такі от окуні. О. Ще один. Шпіон. Оп. Таке дитинка. Іди до мами. Геть. Геть, дитинка. Окуня. Хе-хе. А це вже гарний. Клас. Це вже буде трошки сильніше, ніж ті всі дітки. Супер. Спробуємо ще зловити. Ну що ж, друзі, на цьому місці у нас завершиться наша риболовля сьогоднішня. Надіюсь, вам сподобалося. Закінчуємо ми на такому прекрасному місці. Тут колись був старий міст, він обвалився і от з'явився такий от маленький водоспад. Покажу вам ближче.